Я казав Василю Володимировичу, озвучив пропозицію деяких депутатів, що підходили депутати, вони пропонували термін, оскільки будівництво не завершено, виведений тільки цокольний підвал, скажімо так, на рівні цоколя. Дати термін на рік часу, щоб побачити, як підприємець буде виконувати будівництво в подальшому. Якщо за рік часу він, ви вибачте за вислів, поставить коробку і накриє дане приміщення, тоді можна говорити про більший термін оренди землі. Така була висловлена пропозиція, я змушений, я змушений її озвучити. Будь ласка,
Ні, Володимир Володимирович, в сьогоднішніх умовах, в сьогоднішніх цінах це трошки нелогічно. Ви зрозумієте одне, що Ви зрозумієте одне, що все-таки сьогоднішні ціни на ці товари і послуги необхідно також піти на зустріч підприємцю, і якимось чином це надто короткий термін.
я озвучив, я озвучив пропозицію. Будь ласка, депутат.
Більше, що там вже є початок є.
Ну.
Там вже стоїть.
Депутат Прус, будь ласка.
У мене все ж таки знов таки до всіх депутатів прохання. Вже як голови комісії до вас всіх. Якщо є якісь пропозиції, то, будь ласка, задавайте їх раніше. Ми це питання розглядали на комісії. Комісія дала рекомендації. І знов таки в мене теж прохання. Мене неправильно будуть розуміти, якщо ми одні, одного людину на рік дали, знов на рік дали, ще раз на рік дали, а другому будемо зразу дали, через рік дали на п'ять чи на десять чи на двадцять років. Ну то, значить, виходить, що хтось від цього щось буде. Можна всіх депутатів звинуватити в корупції. Ну скажіть, що я не правий.
Тим більше.
Василь Вікторович, ну тоді, якщо, якщо всім сорок дев'ять, то всім сорок дев'ять, якщо всім двадцять, то двадцять, якщо всім тридцять, то тридцять має.
Він поставив, він поставив, поставив
Ні, дивіться, якщо людина просить на три роки або на п'ять років, то ми будемо ту пропозицію голосувати його. Якщо, допустимо, людина, ми, ми до цього підходили, якщо людина, допустимо, так як у нас було по докові, починає весь час, не хоче платити орендної плати, якщо, допустимо, не хоче що-небудь там робити, то ми до нього теж стимулюємо якісь засоби, вплоть до того, що розривати договір.
Які ваші пропозиції, Василь Вікторович?
Моя пропозиція, у нас комісія проголосувала.
Дякую. Які ще є пропозиції?
У мене пропозиція більше. Ну, якщо сьогодні за рік не можна, ну давайте на три роки дамо.
Значить, шановні депутати,
Ніхто, давно ніхто не
Хай в центрі міста росте гарне приміщення.
оскільки поступили ще пропозиції по терміну оренди, значить, голосуємо проект рішення в цілому, за основу беремо, ой, вибачте, беремо за основу, потім йдемо по пропозиціях. Приймається? Приймається. Хто, хто за те, щоб даний проект рішення взяти за основу? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. По мірі поступлення пропозицій. По мірі поступлення пропозицій. Хто за те, щоб визначити термін, вибачте, зараз, зараз, зараз.
двадцять років.
Де ж який то пункт?
Перший, терміном на двадцять років.
Так, щоб визначити термін, викласти в редакції терміном на три роки, прошу проголосувати.
Ні, ну там двадцять.
На три.
Перша пропозиція на
Дивіться, ми йдемо все нормально. Ми проголосували за основу. Є, воно є. Тепер у нас поступають пропозиції, ми голосуємо пропозиції. Перша пропозиція.
Комісії була перша, завжди комісія голосується першою.
Добре, нема питань, поправте мене. Це буде правильно, якщо перша комісія? Правильно. Все, нема питань. Значить, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, який проголосований комісією, прошу проголосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Є. Хто, хто проти? Нема проти. Хто утримався?
Чотири.
Чотири. Дякую, рішення проходить, тоді пропозиція не ставиться на голосування.
А три що не голосували?
То бо вже так виходить.
Йдемо далі. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бурульник Валентині Федорівні. Згідно закону про запобігання корупції, оскільки тут є конфлікт інтересів, депутат Бурульник повинна висловити свою позицію і... Я слухаю вас, Юлія Володимирівна.
Я не буду брати участь в голосуванні.
І не буду брати участі в голосуванні. Це має бути занесено в протокол. Зрозуміло? Угу. Зрозуміло, оскільки це є родичі, відповідно приймається рішення по родичах. Питання.
А що там по вулиці Степана Бойка двадцять вісім, а тут космонавт двадцять дев'ять.
Давайте по процедурі, їдемо, піднімайте руку, будь ласка.
Я хотіла те саме сказати, що тут йде помилка, то що в
Да.
Помилка.
першому пункті ми затверджуємо технічну документацію на Степана Бойка, передаємо ділянку
А тут космонавтів двадцять дев'ять.
Це космонавтів, вибачте.
Це А першому?
Космонавтів двадцять дев'ять, да. В першому випадку треба. Космонавтів.
Космонавтів.
Космонавтів, да, я помилка, це я ж казала.
Значить, по проекту рішення є ще питання? Є, значить, треба протокольно, протокольно виправити порушення.
Степана Бойка
Значить, голосуємо. Депутат Бурульник участі в голосуванні не бере. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Рахуйте, будь ласка. Хто проти? Хто утримався?
двадцять два.
Один утримався. Один утримався, більшістю голосів рішення прийнято. Про затвердження, про поновлення договору оренди земельної ділянки з підприємцем Прост Тетяною Андріївною. Значить, даний проект рішення.